Розмірене життя мешканців селища Червоногригорівка Нікопольського району скінчилося більше року тому. Саме в той час на території села невідомі люди почали розробляти старі відвали марганцевої руди. Відходи виробництва самозвані підприємці скидають у річку Ревун, з якої бере воду половина Червоногригорівки. За висновками перевірки санепідстанції, вміст марганцю у водах Ревуну в 5 разів перевищує безпечний для здоров'я мінімум.
Я робила на феросплавному заводі, і я знаю, що це таке марганець. Це смерть. Я знаю, скільки людей молодими померло, ті, що робили на феросплавному заводі. Так ви що хочете, щоб село вимерло?
Посмотрите на наших детей. Вы хотите, чтобы это были инвалиды? Посмотрите, у них нету почти памяти, они не могут запомнить элементарную таблицу умножения.
Представники місцевої громадської організації намагаються добитися від місцевої влади хоча б якоїсь інформації про те, що роблять невідомі люди на кар'єрі і хто дав їм дозвіл на проведення робіт. Все марно. Відповідей на поставлені запитання люди не отримали, а відтак почали самі домислювати ситуацію. Селом пішли чутки, що незабаром марганцева розробка пошириться на всю Червоногригорівку. Людей виженуть, а їхні хати зруйнують. Саме про це на загальних зборах говорило все село. Вкотре селищному голові ставили наболілі питання, а він, у свою чергу, нібито і відповідав, утім чітких відповідей так і не надав.
Так от я хочу знати, хто ж дав розрішення на оці розработки?
Якщо це запитання до селищного голови, доповідаю вам, що ці розробки на території Марганця, на території Марганця, я відповідаю за територію Червоногригорівської селищної ради.
Люди кажуть, кар'єр споконвіку належав до території Червоногригорівки. Отже, чому з початком розробок він раптом перетворився на територію Марганцю, ніхто, окрім, мабуть, самого селищного голови, не знає. Розібратися у ситуації та особисто поспілкуватися з директором фірми, яка розробляє кар'єр, вирішив народний депутат Михайло Соколов. Проте потрапити на територію кар'єру та поговорити хоча б з кимось з працівників йому не вдалося.
Я свою машину поперек поставлю, я там не дам ни одному кразу проехать, если у них нету лицензии, нету дозвола, нету всех соответствующих разрешений. Я зараз буду звертатись там до прокуратури області, до правоохоронних органів и так далее, и так далее. У меня большие сомнения. Я на своем автомобиле, народный депутат, разом с Михаилом Ивановичем не смог проехать сейчас через этот шлагбаум. Я же не полезу драться. Я же не шпана. Там висит замок. Вибачте, але директора немає. Я говорю, я приеду в 7 ранку завтра, нема питань. Вот, поэтому, если будет один голова громадской организации, один Михаил Иванович, один голова Рады, я с ним не знаком, сейчас познакомились приватно и так далее, только бороться за это мы ничего не сделаем.
Необходимо, чтобы и те уважаемые люди, на плечах которых ответственность, как говорится, огромная социальная и производственная, они здесь тоже, я вижу, есть. И вы тоже помогали в этом. Потому что если будет один Соколов стоять поперек этого производства и не давать, у нас ничего не получится.
Михайло Соколов уже звернувся до обласної екологічної інспекції, прокуратури та до місцевих органів влади з вимогою прояснити ситуацію та надати всю необхідну інформацію для того, щоб зрештою вирішити проблеми мешканців Червоногригорівки та зупинити розробку.